Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. А ми з вами продовжуємо подорожувати. І не забудьте, що все, що побачили, порахувати. Ми по стежці йшли, йшли, у лісок прийшли. Ви навколо озирніться та уважно подивіться, хто у лісі живе. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, який зветься зайчик. І зайчик не один, їх багато. Давайте порахуємо зайчиків зліва направо. Будьте уважні. Скільки всього зайчиків? А зараз справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Їх стало більше? А може менше? Ні, їх п'ять. Прилетіла сорока, зайчики злякалися і розбіглись по всій галявині. Скільки зараз зайчиків? Встигли порахувати? Були уважними? Їх також п'ять, тому що кількість не залежить від розташування. А зараз питання. А що люблять їсти зайчики? Корінці, молоденькі гілочки і капусту з морквою. А де ж овочі ростуть? Так, на городі. І саме зараз, навесні, час сіяти і садити овочі. А щоб потрапити на город, потрібно зайти за високі ялинки. І ось ми вже на городі. А тут дві грядки. Ось такі. Подивіться на них уважно і скажіть, на які геометричні фігури схожі грядки. Яка це геометрична фігура? Квадрат. А друга грядка схожа на яку геометричну фігуру?
Правильно, на прямокутник. На квадратну грядку ми посіємо капусту, а на прямокутну – моркву. Щоб капуста росла гарною, розкладемо насіння по куточкам і всередині. Скільки насінин ми поклали? А моркву посіємо рядочком. Ви порахували, скільки морквин виросте? Насіння потрібно засипати, полити і чекати. А чекати довго – літо, осінь. Тільки потім аж збирати врожай. А для зайчиків сьогодні на аплікації ми зробимо подаруночки. Ось такі гостинці. Капусту і моркву. Щоб зробити моркву, нам потрібен жовтогарячий папір і зелений для хвостиків. Жовтогарячий прямокутник обрізаємо ось так. З одного боку зрізаємо кути, заокруглюючи їх, а з іншого боку зрізаємо ріжки, щоб утворити гострий носик. Зелений папір зі зворотнього боку потрібно спочатку розлінувати, а потім по лініям розрізати на смужки. Правильно тримайте ножиці, не поспішайте. Готові деталі викладаємо, а потім, змащуючи клеєм, з'єднуємо. Для капусти ми беремо квадрати зеленого кольору однакового розміру. З квадратів ми будемо вирізати круги, обрізаючи кути, заокруглюючи їх. Ось так. Один круг розрізаємо на чотири частини. Частинки по черзі викладаємо на цілий зелений круг і наклеюємо їх. Працюйте акуратно, це наче листя капусти. Ось таку моркву і таку капусту ми сьогодні з вами зробили для наших зайчиків. А вони чекають на гостинці.
А ми також почекаємо, коли зможемо зібрати врожай на нашому городі. Вам сподобалась сьогоднішня пригода? Де ми сьогодні побували? Що робили? А що вам найбільше сподобалось? А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!